Коротше, закінчився концерт. Дивіться, 4 тисячі, 4 тисячі автівок відправили британці в Україну. Гляньте, яка команда. 4 роки підряд роблять якісь концерти, що збирають для України, туди-сюди. Я просто в шоці. У нас же в Україні і за кордоном багато українських фондів вже просто здулись. Ну, які, поняли, працюють чесно. Ну, хто працювало чесно, по совісті, від душі, поздувались, бо позакінчувались сили, вже не можуть працювати, вже, ну, я просто знаю, як воно є. Гляньте, це ж їм передають військові все з України, типу, подяки і так далі. От автографи, до речі, маю тут автограф зараз поставити. Ви маєте зрозуміти, що Україна тримається ще завдяки добровольцям, волонтерам в Україні і волонтерам за кордоном, які, блін, у них ні паспорта українського, ні прописки, вообще їм діла нема до України. Але що я поняв, в Європі у них настільки влаштована життя добре, що їм, ну, у них все є, їжа, будинок, туди-сюди, їм на все вистачає, машина, це ж взагалі easy тут купити. І вони сидять, скучають, вони знають, що робити, і вони вибирають собі місію, кому вони будуть допомагати і волонтерити. І у багатьох реально в Європі лежить отака місія на серце, знаєте, лягає, допомагати Україні. Я просто дивуюсь. Гляньте, це, ну да, це не супер величезний оперний театр, але по меркам Британії це великий, класний оперний театр. Це ж приїхав дуже відомий артист сюди. Це як у нас там суперзірка на всю Україну, поняли? Співав, я з ним стояв, спілкувався. Серега, твоя історія неймовірна, туди-сюди, всі щось там допомагають, всі там. Я в шокі. Прикиньте, от на чому все тримається. І так прикро, типу, коли дивишся, що відбувається в Україні, оці всі перепіли бабок, що там ТЦК чудо, блядь, так все це все грустно. І я спілкуюсь з ними, у них інакше бачення, вони ж не знають те, що ми бачимо. І слава Богу, навірно, бо коротше, нам треба їм всім реально дякувати. Ми просто не знаємо, не бачимо. От хотів показати, просто що відбувається за кордоном, скільки нам допомоги надають, і завдяки чому ще вообще все тримається вообще в цілому. Інколи навіть є враження, що, поняли, люди за кордону більше <laughs> допомагають Україні і більше переживають за те, що у нас відбувається на фронті, ніж люди вже в Україні. Бо, ну, я розумію, через що. Вже всі стратили надію, віру і побачили, що всі обмануті і так далі. Того, друзі, надіятися треба, молитися і дякувати тим людям, які вписались, які на фронті, які допомагають, які волонтери. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Папа, ось вам покажу. Дивіться, що вообще роблять. Відправляють в медичне обладнання, відправляють отакими фурами дуже багато там допомоги, куча тачок, поняли? Постійно, кожен місяць колони тачок відправляють. Медичне обладнання, купа стафа, купа, ну, дивіться, дивіться, скільки всього. І я точно знаю, що вони з цього взагалі нічого не мають. Вони ще й своє, типу, сюди башляють. Ну так. Все, на зв'язку. Па-па.